Всім привіт! Я Олена. Сьогодні хочу зробити для вас новий запис. Опять же, повторюсь, не в цілях реклами, тільки для того, щоб люди могли понімати, розуміти, як правильно йде, якісне замовити тої якості, яка їй потрібна. Я дуже багато замовляла таро <clears throat> на різних сайтах, також і на AliExpress. Так, є колоди, які мені подобаються і з того сайта. Але більшість колод у мене з сайта Mystic Silk. Ще в мене в планах замовити з сайта Pentagram, у мене ще нема колод. Але сьогодні хочу зробити обзор такої специфічної колоди. Не кожному вона подобається. Але вона говорить чітко, вона відповідає на питання чітко. <clears throat> Це Безумна луна. Таро безумної луни. Робить це таро в нас в Україні Mystic Silk, хорошої якості. Також можу сказати, що тут ще крім 78 карт є дві сили і дві справедливості. Хтось вивчав таро, де пронумерована було сила восьмим арканом, а десь 11-тим, і також справедливість навпаки. То тут можна вибрати, яке вам подобається краще, яке вам підходить краще. Тут теж є своє преимущество, скажімо так. Якість коробочки, можу сказати, краще, ніж те, що на звичайних сайтах, з китайські сайти, допустим, тут трошечки качество хуже, але теж непогане. Це Таро Тілема. Пишеться, що це Лоскарабео, але я трошечки під сумнівом. Я зроблю окреме відео на цю колоду. Також у мене є Небо і земля, теж звичайний Китай, хоча пише Авалон Лоскарабео, дуже також під сумнівом. Ну, купляла не на офіційному сайті, так що із-за цього сумніви. Повернемося до тої колоди, яку я хотіла вам рекомендувати від Mystic Silk. Я замовляла в глянцевому ламінації. Дуже яркі, дуже класні відтінки, але Блікує, трохи блікує на камеру. Є відсвічування, ну, не так критично, але воно є. Ось вам видно зараз ці бліки. Якщо робити, практикувати з людьми, робити їм розклади, трішечки незручно. Ну, якщо приймати людей з глазу на глаз в себе в кабінеті або вдома, то, до речі, даже нічого, даже хорошо, я б сказала. Воно гарно тусується, перебираються карти дуже гарно. Так що, значить, рубашечка тут класична, така, як в звичайному оригінальному таро. Карти доволі такі не дуже тонкі, вони не згинаються, як ви бачите, до кінця. Є дві карти пустих, одна звичайна така з рубашечкою, інша, я не пам'ятаю, чи вона в колоді, чи я її убрала. Якщо знайду я вам. Вона як пуста карта, але більше похожа на карту суд. Ось у нас суд, значить, я вам зараз ближче покажу. Якщо знайду ту карту, то покажу вам. Думаю, я її витягнула, немає її, я не бачу. Не можу знайти вам її. Теж така, як суд, тільки пуста, не підписана і затемнена дуже. Ну, вона використовується для тих, хто користується пустою картою. Доволі така вона цікава. Так, давайте до коробочки вернемося. Звичайна коробочка. Трішечки щільніша, скажімо так, як звичайна коробка, яку ви замовляєте там на звичайних сайтах, китайське виробництво. Я ж кажу, пентаграму у мене не було ще, я не можу вам сказати, в мене в планах замовити пентаграм. До речі, там є українські колоди з українськими надписами, вже все, українська книжечка, МБКшка. Так що планую, я вам обов'язково покажу, тому що мені самой цікаво, яка там якість, і яке там підписи, і в українській мові мені прям, до речі, хочеться, дуже хочеться цієї колоди. Звичайний уейт, там є українські По українській мові все. Тут по російській мові, ну, опять же, можна замовити по-українськи, можна по-російськи. На той час це було не принципово, я замовляла таке, яке всі замовляли, і мені було не принципово взагалі. Зараз так, зручніше було б все на українській мові і хотілося б розвивати нашу українську мову. Так що коробочка мені, вона плотна, але відкривається, бачите, дуже незручно. Із-за того вони отакі тут мають уже загиби, так сказати. Ну, коробочка непоганої якості. Тут написано Mystic Silk, зроблено в Україні. У них є такі преміум коробочки. У мене вже є відео від Таро Манара. Оце хороша коробочка. Це така плотна, щільна, я навіть не сказала би коробочка, такий бокс. Вище у мене є відео на цьому же каналі про це таро я робила. Треба замовляти. Якщо комусь важно замовляти коробочки, хтось любить користуватися, хтось їздить в дорогу. Вони об'ємні, але вони на якість, скажімо, вони не помнуться в дорозі, вони сядуть хорошо в сумку, не будете хвилюватися, що карти повредяться. Так що краще, звісно, такі, чим такі хліпенькі коробочки замовляти. Ну, тут різниця, звісно, є в грошах. Ця до 100 гривень коштує, а ця коштує до 300, 200 з чимось, вроді би, або 300, я не пам'ятаю вже точно. Така ціна не дуже дешево, але, звісно, тут якість зовсім інакша. Понятно, що краще в ці. Так, значить, карти. Яркі, насищені, дуже класно виражені, безрамковий варіант, немає рамок, нічого ніде не заважає. Береш карту і зразу ти бачиш. Бачиш, що ти хочеш, що вона означає, ця карта. Вона... Таро Безумної Луни взагалі говорить чітко, без брехні. Ну, бачите, воно трохи відсвічується. Це мені, звісно, не подобається. На камеру працювати з ними дуже незручно. Карта башня. 8 кубків, уход. Карти хороші, але ламінація трохи зашкалює, відблискує дуже. Карта сонце. Хтось боїться цю колоду, їм прям страшно, що це тут такі незвичайні Малюнки, все таке надзвичайне, карта дьявол. До речі, дьявол дуже даже тут такий не страшний, буває страшніший набагато в інших колодах, чим цей. Тут нема такої, бачите, прив'язаності, немає цепей, немає людей. Тут собі дьявол просто в голові. Ходить такий дьявол по поверхні, підступний, красний, яркий, агресивний такий. Шестірка кубків, десятка пентаклів. Карти гарні, карти дуже даже Таро відповідає своїм арканам. Семірка жезлів, королева кубків. Остання капелька ловить цю капельку в надії на повернення цих емоцій, яких не вистачає. Прям витікає вже вона з цього бокалу, з цієї чаші. Карта колесниця. Сім пентаклів. Очікує, очікує, набридає вже це очікування, прям дуже набридає. Робота йде. Трійка пентаклів. Рицар пентаклів. Верховна жриця. До речі, карта попередження. Стоп, бачите? Руки склала на хресті, треба все обдумати з холодною головою. Карта зірка. Да, специфічні такі малюночки, не кожному вони підійдуть, звісно, але треба просто порозумітися з цією колодою. Вісім жезлів. Тут звісточка якась. Тут більше не про швидкість, тут більше про якусь звістку, про якесь письмо. Туз жезлів.
Десятка жезлова, що дуже багато на себе взяв і тянеть на горбу. Відлюдник. Ну, відлюдник тут такий прям дуже страхи забивають людину, яка не може прям себе отямити. Тут в цю карту треба вникати, вникати, щоб розібрати. Двойка пентакльова, сімірка мечова. Тут все на ниточки тримається, як ви бачите, геть на ниточки взагалі. Що можна дуже швидко. Карта смерть. Значить, тут смерть, щось уже нове на порозі, тому що смерть вагітна. І своє ж немовля вона хоче вбити, щоб родити нове. Значить, старе відходить, нове заходить. Ну, тут теж, тут зовсім інакші трактовки, ми зараз не про це, я про те, як виглядає карта смерть. От смерть тут навіть страшніша за дьявола. Та жутковаті такі карти. Десятка мечів, весь-весь протканий наскрізь, наскрізь, тяжола така карта. Говорить про те, що дуже больно, дуже важко, дуже стресово. Рицарь жезлів, ієрофант, король кубків, луна, місяць, туз пентакльовий, який тримає все в собі. Взяв так його, цей пентакль здоровий, нікому не віддасть. П'ятірка мечова, карта маг, справедливість. Я користуюсь справедливістю 11 арканом, я щось так звикла і мені так зручно. Я ті карти, які були під 8 арканом, прибрала за непотрібністю. Так, 8 пентаклів, карта роботи, потужної праці. Тройка мечова, розбите серце, так. Король жезлів. Дві сторони лиця, бачите, є темна, є світла. Надіюсь, вам видно, не дуже відсвічують карти, бо дійсно ця ламінація прям світить ось раз і відсвічує.
Так, п'ятірка жезлова, туз кубковий, вісім мечова, сім чаш, дурак, блазень. По-українськи шут – це блазень, двійка жезлова, туз мечовий. Ось ця карта, що я вам говорила. Дуже похожа на карту Страшний суд, але ви бачите, вона просто пуста. Це хто користується. Я не завжди користуюсь, то я витягую її дуже рідко. І з того я й не пам'ятала, чи вона є, чи немає в цій колоді зараз в даний час. Король мечовий, п'ятірка пентакльова, шість мечова, дорога, вода під низом, дорога на шарі. Летять, 10 чаш, сім'я, карта мир. Теж тут, бачите, круг, королева мечова, холодна така королева, паж кубковий, п'ятірка чаш, двійка мечів. Тут, до речі, не підписано, що це мечі, тільки циферка. Ну, понятно, що це мечі. Король пентакльовий. Так, 9 чаш. Чаші, кубки, кому як зручно. Повішаний. Повішаний дуже даже цікава карта. Тут годинник в нього підвішений. Час іде, він висить, час іде. Що час просто іде не за потребом. Що треба виходити з цього положення, щось робити далі. 6 жезлова, рицар мечів, королева пентаклів, паж мечів, імператриця. Імператриця, до речі, дуже така славна, як для цієї колоди.
Паж пентакльовий. Як конструктор Лего. Тут треба зібрати дуже багато болтиків і гаєчок, щоб чогось достигнути. Треба щось зробити для цього. Подумати, повчитися. 6 пентакльова. Карта допомоги. Сила. Під номером 8 тут у мене сила. Імператор. Теж, до речі, дуже славний імператор для такої колоди. Дивіться, імператор і імператриця як одне ціле. Вони в одному місці знаходяться. Я вам так от покажу. Така сім'я. 9 жезлів, п'ятірка чаш, трійка чаш. Так весело, що навіть не догадуються, що може ця акула їх проковтнути вмить. Колесо фортуни. Крутять колесо. Тут такий дьявольонок сидить. Понятно, що він теж тут присутній. Уміряність. Спокійна така карта. Переливаємо з пустого в порожнє, очікуємо, час іде, обдумуємо, все обмислюємо. Двійка чаш. Такий настирлива така двійка. Вона ще не готова до такого близького настирства. Рукою закрита. Бачите, в неї закрита. Все, рукою закрилася. Не підпускає близько. <clears throat> Паж жезловий. Ходить по тонкому льду. 9 пентакльова. Король жезлів. Такий сім'янин з дітками своїми. Всі під захистом. Четвірка пентакльова. Карта жадності. Рядом щось похоже на смерть. Теж такі самі часи, як в повішеного. Час іде. Пентаклі сховав, зажав, віддавати не хоче нікому.
Карта влюблені. Цікаво так, змія. Укус змії тут. Він навіть не чувствує, що його кусає. Так увлечен, що навіть не чувствує, що тут може бути подвох. Доволі цікава колода. Ясно, що тут треба вчити все по цій колоді. Тут зовсім вона трактується не по Уейту, тут треба свої робити нароботки, напрацювання. Взагалі-то колода дуже цікава. Тут розмір, звісно, розмір, не, до речі, не стандартний. Він трішечки тонший і длінший. Ну, в руці в мене рука невеличка, доволі сидить зручно. І говорить ця колода правдиво. Я би рекомендувала, хто не боїться таких колод, вона вважається як темна колода. Я би рекомендувала тим, хто не боїться робити розклади на таких колодах, хто... Взагалі це я взагалі більше про якість тут говорю, чим про рекомендації колод. Це в кожного своя точка зору на колоди. А як якість, то ну, ламінації такі матові, до речі, може і краще було б. Ну, мені сподобалась на той період така ламінація. Зараз би я, може би, і подумала. Таро Манара в мене також Mystic Silk є в матовій ламінації. До речі, мені сподобалася матова. Вона, може, не така приємна на взгляд, бо ця така приємна-приємна. Ну, для роботи вона та зручніша. В цьому відео я все, що хотіла, донесла, показала вам якість, показала кожний аркан, який він тут в цій колоді. Якщо вам цікаво, заходьте на мій канал, дивіться, ще буде відео, я ще буду знімати. Таро – це моє таке, сказати, для душі. Це таке хобі у мене. Це не основна моя робота, але я дуже його люблю. Я з ним відпочиваю. Це мій такий відпочинок. Ставте лайки, заходьте на мій канал. Якщо сподобалося, пишіть, коментуйте, може комусь щось не подобається. Буду брати до уваги. Всім дякую. Гарного дня. До побачення.